Звільнити директорку парку Шевченка. Таке вимагали на сесії Чернівецької міської ради представники громадської організації «Штаб матерів та родин воїнів України». Влітку під час благодійного заходу, який організувала громадська організація у парку, між військовослужбовцями та працівниками виник конфлікт. Після чого директорка парку Шевченка подала скаргу в Міністерство оборони. Детальніше у сюжеті.
У липні дві тисячі двадцять четвертого року штаб матерів та родин воїнів України запланував благодійний захід для збору коштів на потреби військовослужбовців. Його мали провести в парку Шевченка. На це громадська організація мала дозвіл від Чернівецької О В А та погодження управління культури міської ради. За тиждень штаб матерів отримав лист від директорки Центру культури та дозвілля імені Тараса Шевченка Марти Шумілової, в якому вона рекомендувала перенести захід в парку Жовтневий, адже на цю дату запланований інший.
Як ви думаєте, через тиждень, коли вже все запущено, коли е, були вже підготовлені всі сказано до локація, але ця наша локація була чим зумовлена? Ви ж знаєте, де парк Шевченка і де парк Жовтневий. Хлопці багато лікуються у обласній лікарні. Оскільки Шумілова тільки через тиждень після того, як нам віддала цю відмову, вважаємо даний факт самостійною ініціативою громадянки Шумілової, що спрямована на свідомий зрив нашого благодійного фестивалю.
Директорка Центру культури та дозвілля імені Тараса Шевченка каже, відмовили у проведенні благодійного заходу лише через те, що на цю дату в парку був запланований інший захід.
Оскільки ми ведемо по статуту свою культурну діяльність і заздалегідь плануємо проведення заходів, тобто якщо ми хочемо в липні провести захід, ми в червні затверджуємо і погоджуємо план заходів. У нас вже на ту дату був захід Центру культури та дозвілля. Ми їм запропонували іншу локацію в парку Жовтневому, яка їм не підійшла. Довго вагаючись, ми, власне, свій скасували, він теж був благодійний.
Благодійний захід, який організував штаб матерів та родин воїнів України, все ж таки провели в парку Шевченка. Але під час нього виник конфлікт між представником громадської організації, який є військовослужбовцем, та працівником парку.
Так, під час монтування декорацій у літньому театрі парку на робочому місці були відсутні машиніст сцени та адміністратор літнього театру, що не дало можливості вчасно провести організаційні технічні дії. Зокрема, звукооператор Мельничук Григорій відмовився обслуговувати вказану подію, хоча це входило в його обов'язки. чотирнадцятого, це вже в неділю, чотирнадцятого нуль сьомого Мельничук вів себе вкрай агресивно, говорив негарні слова членам штабу матері, штабу матерів. Підійшли ми, організатори, підійшли до Мельничука, який був в глибині е, сцени, і питаємо, що ж ти роб, що ж ти робив, чого це свистало, чого це так е, від мікрофонів, чого? На що він почав нас ображати? Я, що для того, щоб знов бистренько це сказати, то він себе Ну, неналежна поведінка була.
Після конфлікту директорка парку подала скаргу до керівництва бригади, де служить військовий, та до Міністерства оборони.
Військовослужбовці підійшли до нашого звукорежисера, який озвучував цей захід, і погрожували йому. І відповідно, щоб захистити його, я як керівник написала скаргу в Міноборони для того, щоб розібратися з цим питанням. Погрози, фізична розправа і так далі, що він погано справився зі своїми обов'язками, що фоніла апаратура і так далі, але це якісь, можливо, технічні моменти. Ніхто не мав наміру зривати якийсь захід. Захід у них пройшов успішно. Наскільки мені відомо, вони кошти зібрали і відправили теж допомогу на фронт.
У своїй скарзі, послухайте, звинуватила військовослужбовців у порушенні військової присяги, нападу на працівників парку із загрозами, що викликає у цивільних неповагу до Зе Се У в цілому, що, на наше переконання, поплюжить честь і гідність наших військових. Наша була вимога звільнити її з посади. Я не знаю, це людина культури, чи може така людина працювати в культурі, чи може така людина працювати на такій посаді.
Після вимоги звільнити з посади Марту Шумілову у сесійній залі почались дискусії.
Схоже на те, що Марта Шумілова, яка зараз очолює парк, вона набула виключно своїх прав і жодних обов'язків. Я це кажу впевнено, тому що, Роман Васильович, ви пам'ятаєте ту ситуацію, коли я організ... була співорганізаторською відкриття пар... е... алеї пам'яті на Воробкевича, і ми там встановлювали конструкції, потім портрети. У нас там виникла деяка ситуація. Прибігла Марта, керуюча ніби цим всім заходом, і почала роздавати розпорядження. Монтуйте як-небудь, монтуйте. Неважливо, де який портрет, я вам сказала як-небудь. При створенні будь-якої робочої групи, комісії тощо, в обов'язковому порядку кожен з них має бути представник кожної депутатської фракції.
Ну я ж сказав, що ми зараз створимо ту комісію. Ну скільки вам три рази написати, я ще смс напишу.
Ну зараз, дивіться, представники.
Створимо. Ну ж сказав же, що ми зараз створимо, ну скільки що говорити?
Сама ж Марта Шумілова не погоджується з вимогою про її звільнення.
Я вважаю, що підстав для звільнення абсолютно ніяких немає, тому що я та моя команда, ми класно справляємося зі своїми обов'язками, виконуємо всі показники, ведемо активну діяльність в парках, підтримуємо Збройні Сили України. От зараз готуємося знову з поїздкою на фронт до наших хлопців і маємо таку нагоду завдяки проведенню наших безпосередньо заходів. Я е, прекрасно розумію емоції, почуття і відчуття матерів та дружин військовослужбовців, тому що я теж є дружина військовослужбовця. Мій батько був на нулю, він захищав, звільняв Харківщину, отримав там захворювання онкології, власне, помер, на жаль, через це. Тому мені це все знайомо, і це для мене і відповідально, і гордісно. Я даю звітність своїм вчинкам.
На сесії Чернівецької міської ради створили комісію, яка має розібратися у цій ситуації. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири.